Слава Богу! Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо про довіру. Під довірою розуміють впевненість у порядності, доброзичливості, правильності іншої сторони, з котрою знаходиться довіряючий. Боже Слово попереджає нас про те, що в останні дні перед другим приходом Господа Ісуса Христа, тобто у наші дні, все збільшуватиметься число деяких лжеслужителів, котрі намагатимуться увійти в довіру простих віруючих з метою особистої матеріальної користі. Зокрема, у книзі «Дії святих апостолів» в двадцятому розділі з двадцять дев'ятого по тридцять перший текст апостол Павло, звертаючись до ефеських пресвітерів, а сьогодні до нас, застерігає такими словами. «Я знаю, що як я відійду, то війдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть. Із вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів, тобто членів Церкви Христової на землі, тягнути за собою». І далі апостол Павло робить наступний дуже важливий заклик такими словами. Тому-то пильнуйте, пам'ятаючи, що я кожного з вас день і ніч без перестанку навчав зі слізьми ось три роки. Цим закликом Господь закликає нас до того, щоби ми не сліпо вірили всім підряд, хто називає себе проповідником, а пильнували, тобто перевіряли проповіді будь-якого служителя у світлі Божого Слова, якого навчав апостол Павло, тобто у світлі Нового Заповіту. І при умові, якщо особисте життя та проповіді певного служителя відповідають Божому Слову, ми можемо ставитися до такого брата з довірою.
Але якщо особисте життя та проповіді певного проповідника суперечать Євангелії, то ми не можемо довіряти такій людині. Дорогі слухачі, давайте будемо подібними до верійців, про яких у книзі Дії святих апостолів сімнадцять одинадцять написано так. Вони Слово Боже прийняли з величезним запалом і щодня ретельно досліджували Святе Писання, щоб переконатися, чи так є насправді, як вони почули від проповідника. Отже, в цей останній час перед другим приходом Ісуса Христа нам необхідно особисто глибоко оволодіти новим заповітом, щоби ми могли бачити те, де є істина, котрій ми можемо довіряти, і де є обман, котрому ми вірити не можемо. Також, дорогі друзі, знання нового заповіту захистить нас від обманщиків, котрі можуть зустрітися з нами будь-де. Наприклад, одного разу, їдучи на роботу в маршрутці, в наш автобус зайшла одна людина і звернулася до пасажирів з таким оголошенням. Дорогі пасажири, в нашому селі, де я проживаю, згорів рукотворний храм, і мені з'явився ангел і сказав, щоби я зібрала гроші для місця, де буде проживати Бог, тобто для нового храму. Пожертвуйте, будь ласка. Я поглянув і побачив, що пасажири почали витягувати зі своїх гаманців немалі гроші, грубі купюри, і віддавали їх цій прохаючій людині. Я мав із собою Євангелію, і коли ця жінка, котра просила в людей гроші, підійшла до мене, то я вголос зачитав таке Боже Слово, яке записане у книзі Дії святих апостолів сімнадцять двадцять чотири, де так написано: Бог проживає не в храмах рукою збудованих. Тоді я сказав до цієї людини, яка збирала з людей гроші, наступні слова: Вам не міг ангел сказати збирати кошти на рукотворний храм, в якому, згідно цих ваших слів, буде проживати Бог. Тому що у книзі Дії святих апостолів сімнадцять двадцять чотири Господь говорить про те, що Бог не проживає в жодному рукотворному храмі. Коли пасажири почули це Боже Слово, то вони перестали віддавати свої кошти цій обманливій людині. А сама ця неправдомовна людина швидко вибігла з маршрутки і втекла. Дорогі слухачі, нехай новий заповіт буде нашою настільною книгою, яку ми будемо щоденно, уважно читати, вивчати і виконувати. Адже лише таким чином ми будемо збережені від сліпої довіри обманщикам. Адже автор Божого Слова, Господь Бог, є тим, кому ми дійсно повинні щиро довіряти. Амінь.